Так. Балагутрак. Ростислав Васильович, пошти, пошти. Все нормально, я попередньо передивився, але трошки спартачив. Так, ну, по-перше, який ваш варіант? Який ваш варіант? Невідомий варіант. Так, подивіться в завданні, якийсь варіант у вас неясний. Ну, можливо, двадцять два он я бачу. Да? Але, але, отут цифри двадцять два я не бачу. Так. двадцять два я не бачу. Що це таке? Що це таке? Налаштування, що це? Якщо ви опишете, так ви розписуєте, що це за І. Що це за В? Що це за В? Тоже щось неясно. Ой, щось воно в мене не редагується. Щас, секундочку, включу редагування. Хочу воно мене. Опа. Угу. Так, ясно. З цим, то есть, поставити, який у вас далі, отут двадцять два. Отут у нас, тут двадцять два, бачите, стоїть, так. Радіально свердний, радіально свердний, якщо дефіс, то цих пробілів не має бути. Ось дивіться, бачите? Ці пробіли не, та, не ставити. Так, якщо сюди табличка вискочила у вас вниз, то обов'язково треба писати тут продовження таблиці там один один, і тоді тільки так не можна, як оце ви робите. Чого у вас ці лінії не того кольору, що треба, я не знаю, треба розбиратися. Вони чорні, повинні, чого вони у вас сірі, поміняти таблицю. Так, ну це таке. Опис основних вузлів нормально. Тут у нас рисунок один. Отут тире, шановний пан Балагутрак, дивіться, у вас тут дефіс, бачите? А повинно бути тире, таке длинненьке. Так, і отут воно повинно бути, пробіли ставити, отут тире вставляєте, так. Далі, чого отут у вас не один, один отак відступ? Якщо це у нас подвинулося, значить, що ми його беремо? Отак підвигаємо. Так, і так далі, таке і так далі, російському таке, інше. Так, далі, далі, далі. Вибір напруг. О, що це? Необхідно, різ, разі необхідно, в разі необхідності необхідно перетворювати від обертального, від, ну так же ж, і воно нічого красним, таке далі, таке інше. Чого тут воно у вас Має бути отак. Одиничка, все з абзацом. Що це таке за російські слова? А що це? Це взагалі, ви що? Читайте, це російські взагалі слова. Чого вони у вас російські? Дивіться. Російські. Так, а де саме креслення? Креслення на форматі А один з вашим прізвищем, скріншот на форматі отут має бути. Не оцей рисунок із книжки, а креслення. Без цього я не зможу прийняти вашу курсову. Так що кресліть. Тире ще раз. Схема верстата. Ну, якщо верстата, то буква В маленька. І чому воно у вас красним підкреслює, червоним? Дивіться, дуже російська. Беремо і включаємо українська. І тоді воно червоним не буде, так само електрично. Так, отут, чого воно не зверху починається? Знову ж я показую, як це робиться, дивіться. О, а що де там з великою? Дивіться. Сюди заходимо тут по ширині чи за шириною, відступ, одиничка. Ось отак ми його робимо. Раз, два, три. І отут має бути нолик. Окей. Отак. Якщо ви Д, після Д кома, так де ж з маленької? Ну тут я передивився більш-менш. Опять же, Д. З малої Д. Не вмієте малу? Дивіться додаток. ен де дорівнює в додатку сто десять. Тут дорівнює поставте. Так. Далі, Д. У нас знову ж таки не хоче, воно не хоче. Ось берете за оце його за вуха і тягнете. Кому після Д поставити? Далі, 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 далі. Ну тут дивився більш-менш все правильно. АІР сто тридцять два М два. сто тридцять два М два. Перевіряємо копірувати. АІР сто тридцять два М два. Ставити. Оп. Да, все правильно. Ну, я не открываю дальше. Нормально. Выбрали нормально. Так. сім і п'ять. Далі Д. Після Д кома. нуль шістдесят сім на нуль сімдесят п'ять, тисяча п'ятсот. Ну тут правильно. Знову ж таки, оце все має бути за шириною. З абзацом одиниця. Те ж саме і вище повинно бути. Далі, отут тут тридцять три нуль три, так, то і тут має тридцять, ну тут все нормально, да. Таблиця, технічна характеристика якого двигуна копіюють, вписуєте його отак. І це стосується всіх таблиць. Так, отут у нас Йде на сорок. Оце ж я зразу, дивіться, на сорок ви взяли, три рази посчитали, тут все правильно, тут все правильно, це молодий зірочка трикутник, тільки зірочка трикутник в кавичках. Підключення. Чому підключення? Тому що російська, ми в Україні. Хоч ви, може, не в Україні, але ми в Україні. Кавички. Так само трикутник. Так, оцього, щоб отут тире ж було. Бачите, длинненьке таке, да, отут те ж саме. По ширині. Чи за шириною. Окей. Так має бути. Так. Ну, це пойдет. Вот така длинненькая тире. Ось бачите, у вас тут длинненьке тире пойдет. Магнітних пускачів. П М Л. Ну, добре. Р Т Л, П М Л. Так, ну, де тут о, самий главний косяк? Самий главний косяк у нас М Т О. Так, ну це є, тут вказали. Сподіваюсь, правильно. Тут все треба було з нового, з нової сторінки, а ви продовжуєте. Так. Отут, отут, дивіться, якщо ви вибрали автомат на сорок, а переріз кабеля два з половиною, у вас кабель згорить. Подивіться, на сорок ампер, внизу там табличка в шаблоні, да? Наскільки вибирається, ну, на четверку, там четверку треба вибирати. Тобто, відповідно, неправильно ви вибрали, ну і розрахунок неправильний. Да, тут четверка має бути, так, на сім, сім і чотири, дивимося, сім і чотири. Тоді три з половиною, три з половиною, тобто на сорок ампер, там подивитися, табличка є така в табличці. Так, ну що тут у нас? Балагутрак молодець, а де ж друга схема? Це добре, це все добре. Оце. А друга, а що воно у вас пригнуло там? Пане Балагутрак, не треба на ту сторінку пригати, дивіться, як ви робите. Ви берете ваше креслення, так, і трошки його так посуваєте. І воно до вас залазить, бачите, сюди. За чим листочок. Тому що рисунок обов'язково має бути підпис під рисунком. Отак воно має бути. О. Не можна, щоб рисунок окремо, а те окремо. Да? Так, ну тут, що це у нас? двадцять один і вісім. Так, ну тут начебто все нормально. Ото з кабелем пересчитаєте на чотири, да? І найголовніше, найголовніше зосередьте увагу на оцій схемі. Вона повинна бути на форматі накреслена, потім роздрукуєте на А чотири, але накреслена на форматі А один, Отут має бути рамочка, так, там ваше прізвище, формат А один, умовні позначення десь отут можете винести і технічні характеристики ваших трьох двигунів, оті таблички теж бажано вставити. Поки цього креслення не буде, бо це рисунок із книжки, то я ж не можу прийняти, так що зосереджуйте увагу на кресленні. Все, дякую за увагу. Зараз вам надсилаю.